Так, М Т по суті готовий. Заводиться. <clears throat> Там ще замка поміняти. Поставити, бо немає його. І все. Так все працює. Сигналка, світло даже є. Там горить, тут горить, тут також. Ще камера глючить. А, то вже. Дальній, ближній є. На приборах так само клацає. Так, мотик холодний. Зараз попробуємо його буркнути. Ще підстроїмо трохи карбюратори і все. Ще настроїмо карбюратори, бо вони трохи щось. От. Підстроїмо карбюратори зараз ще. Бензинчику треба, мабуть, заляти. Бензину немає. Бензин кінчився. Зараз залю бензину. Піднастроїмо карбюратори і все, можна його віддавати. Ось так він калатає. Карбюратори ужасні, відрегулювати їх просто важко. Не хочуть робити взагалі. Китай просто жахливий. Але оберти бере. А попробую ще покрутити, а так загалом працює, заводиться добре. Масло треба замінити, заляти синтетика, по-моєму. То слабе. Треба мінеральне заляти.
Бензин кінчається. Бензин кінчився. Зараз залем, да ще його покрутимо. Ну, по суті, тут лучшого, мабуть, нічого не буде, тому що карбюратори просто жахливі. Треба поставити якийсь другий і крутити їх на других, тоді він буде гарно робити. От такий, йо-моє. ка ем зе Автопром, Мотопром. Два працює добре. Так, все, зливаємо бензин, чуть регулюємо, де віддаємо. На цьому завершено. Так, по Дніпру, ну, по суті, зроблений. От, треба заливати бензин і забирають його. От. Ну, замка треба поміняти. Все не міняний ще замок для перевірки стоїть. От. Купимо замка і можна міняти. По проводці е, міняв проводку. Проводку міняв повністю цілу з е, Дніпро поставив одинадцяту. От, під такі пульти. Та й все. По ній нічого не показував. Ну що там, вкинув проводку та й все. Провода всі тут, бо не влазять прибори, бо приборка сама з десятого ем те, треба одинадцяту. Вона більша, щоб всі ці провода влізли. Проводка вкинута, мотоцикл робить, більш-менш виставлений, карбюратори не дуже, ну поки підійдуть, а там будуть брати щось другого, ставити, підбирати, хто там вже хоче. А так, мод готовий. От. Не завожу, бо немає палива. Бензин кінчився. Прийде забирати. Залють бензину, заведу та й поїдуть. Ну, поміняю ще замка. Або сам власник буде міняти, не знаю. Як куплю, то поміняю, а ні, то заберуть так. От і все. Цей готовий. Далі там ще одна робота буде. От, зніму, покажу відео, що буде далі. Всім пока.